Розділ 26. Чу Фен – люта людина. Чорт, що трапилося? Два ляпаси були чіткими, але це абсолютно збило з пантелику не тільки братів дракона і тигра, але також приголомшило весь натовп, що спостерігав. Хіба Сумей не намагалася зловити Чу Фена? Хіба брати не намагалися допомогти Сумей? Що з цією ситуацією і чому Сумей навіть вдарила братів дракона та тигра? Вона навіть виглядала, ніби дбала про Чу Фена, і це всіх повністю збивало з пантелику. На що вирячились? Чого тут такого цікавого? Якщо продовжите дивитися, я повириваю ваші очі. Саме в цей час Сумей обернулася. Її обличчя більше не було милим, і з її пари очей так і летіли холодні відблиски, повністю розлякуючи натовп. «Ой, в тебе все гаразд?» Розлякавши натовп, Сумей підійшла до Чу Фена. «Я в порядку, це дрібниці». Чу Фен встав і пальцями стер кров із губ, на яких проступила невелика рана від укусу. Ти наволоч. У цей момент Сумей раптом зрозуміла, кров, що він плював, не була результатом нападу на нього, це був простий трюк. І його акторська майстерність була настільки реальною, що він навіть зміг обдурити її. У той час і в той момент Сумей дійсно хотіла стрибнути на Чу Фена і подряпати його обличчя, поки воно знову не було б у крові. Але вона, як і раніше, хотіла пов'язати його узами альянсу, тож їй доводилося стійко терпіти. Повернувшись і глянувши на братів, вона промовила «За мною!». Відразу після цього вони швидко покинули навколишній натовп. У цей момент брати Дракон та Тигр були переповнені гнівом. Однак, говорячи про це, вони все ще були досить відомими людьми серед внутрішнього двору, і після тих ляпасів від Сумей, стоячи посеред натовпу, їхня репутація сильно впала. Але через статус Сумей вони не могли нічого зробити, і крім того, їх сила все ще була меншою, ніж у неї. Таким чином, все, що вони могли, так це холодно перхати і слухняно слідувати за нею. Прийшовши в безлюдне місце, Сумей видихнула і з вибаченням сказала: «Вибачте за те, що зараз було, просто у Чу Фена є свої особливості. Я теж недавно дізналася про це, так що ми просто не можемо ображати його». Сумей хотіла розповісти братам про те, що Чу Фен має силу духа, а також тренується в містичних техніках, але після короткого роздуму, оскільки це були секрети Чу Фена, вона не розповідала їм всю правду. Вислухавши все сказане Сумей, обидва брати так само замислилися. У чому ж повинен був досягти успіху Чу Фен, щоб справити хороше враження на Сумей? Після того, як Сумей і двоє братів пішли, Чу Фену стало нудно, так що він впорядкував свій одяг і залишив натовп. Він не хотів залучати до себе ще більше неприємностей. Чувей – це був Саме в цей час з натовпу вийшло 10 людей. Це були Чувей, Чу Чень та інші. Дві з їхніх сумок були наповнені, хоча можна було сказати, що у них багатий урожай, але їх сумки були заповнені лише духовними ліками низької якості. Вони теж бачили сцену і зараз були дуже здивовані. Здавалося, що запрошення Чу Фена в Альянс Крил не було помилкою, але їхній зв'язок був справді незрозумілим. Ви теж чули, що цього року під час іспиту на становлення учнем внутрішнього двору з'явилася люта людина, яка вбила 40 демонічних звірів самотужки, чи не так? Трохи подумавши, відкрив рота Чувей. Звичайно, ми чули про нього. Цей хлопець був дуже сильним, і він є символом, який палко обговорюється у внутрішньому дворі. Але він занадто добре ховається, так що ніхто не знає, хто він. Не було видно й кінця краю похвалам, коли всі почали згадувати ту людину. Тоді, якщо Альянс Крил набиратиме нових членів серед нових учнів, як ви думаєте, кого вони запросять насамперед? Запитав Чувей. Звичайно, це буде та люта людина. Думки всього натовпу дійшли одного висновку. Чувей, ти маєш на увазі? Раптом людина, що стоїть поруч, відреагувала на ці слова, адже до сьогоднішнього дня Альянс Крил не запрошував до своїх лав нікого, крім Чу Фена. Але зіставити Чу Фена і ту люту людину, яка стала ідолом, для них це було практично неможливим. Ось чому була людина, яка відкинула таку можливість. Неможливо, як Чу Фен може бути тією лютою людиною. Чи ви знаєте Чу Фена? Того, кого ви дражнили з самого вступу до школи Лазурного дракона, через те, що він не міг увійти у внутрішній двір? Хтось знає його справжню силу? Ми... Після слів Чувея всі замовкли і не могли нічого сказати, щоб заперечити йому, оскільки його слова були правдиві. З дитинства вони дивилися на нього і відчували, що він не був частиною сім'ї Чу. Тим не менш, він носив прізвище сім'ї Чу, і всі вони бачили в ньому лише ганьбу сім'ї Чу. Крім образ та принижень на його адресу, ніхто по-справжньому не знав його. Я згоден зі словами Чувея. Саме в цей час заговорив Чу Джень, який мовчав до цього. Ми всі недооцінювали Чу Фена, і за це мій брат Чу Ченг поплатився. Я сподіваюся, що ви, хлопці, не будете більше ображати Чу Фена, інакше ви, безумовно, пошкодуєте про це. Промовивши ці слова, Чу Джень першим покинув їх. Чу Вей та інші ж поринули у роздуми, бо вони теж знали причину, чому Чу Ченг не брав участі в полюванні за духовними ліками.
Через деякий час Чу Фен нарешті покинув гору духовних рослин і прийшов на площу біля входу на гору. На той час там уже зібралася велика кількість учнів внутрішнього двору. У багатьох людей був непоганий урожай, площа вирувала і була дуже жвавою. Люди постійно розмовляли про різні речі та обговорювали цікаві речі, що трапилися на горі духовних ліків. Чу Фен. Почувся знайомий голос, на нього з сусіднього майданчика дивилася Чу Юе. У групі Чу Юе було 11 чоловік, і крім її самої та ще двох членів сім'ї Чу, всі інші члени групи були новачками в альянсі Чу. Ці люди були дуже ввічливими до Чу Фена, оскільки їхнє враження про нього було досить непоганим. Побачивши їх, це було природним підійти та привітати їх. Ой, Чу Фен, у тебе непоганий урожай, ти й справді набрав дві повні сумки. Так, це дуже вражає, що одна людина змогла зібрати більше, ніж усі ми разом узяті. Навіть не уявляю, скільки там духовних рослин, а скільки бур'янів, яких ти набрав, щоб не впасти обличчям у бруд. Ха-ха. Але коли Чу Фен став підходити ближче, два члени сім'ї Чу стали з сарказмом висловлюватися про вміст сумок Чу Фена. Вони й подумати не могли, що Чу Фену наодинці вдасться зібрати більше, ніж всій їхній групі. Бачачи все це, Чу Юе хотіла лаяти їх, але, не даючи їй сказати що-небудь, Чу Фен сказав: «Чу Юе, ти, здається, майже прорвалася на п'ятий рівень духовного світу, так? Візьми це як повага від молодшого брата». Сказавши це, Чу Фен засунув руку в одну з сумок, а коли його рука здалася знову, у ній був гарний пучок духовних рослин, і він поклав їх у долоні Чу Юе. «Чу Юе, у мене є ще незавершені справи, так що я піду першим, добре». Чу Юе була приголомшена різкими рухами Чу Фена. Коли ж вона повернулася до тями, Чу Фен вже далеко пішов. Вона спромоглася помітити тільки те, що люди навколо неї з потрясінням дивилися на її руки, і їхні очі були сповнені захоплення. Подивившись униз, Чу Юе миттєво обімліла. У її руках лежало 13 червоних духовних рослин. Це були не низької якості духовні рослини, трави земного духа. У її руках лежали середньої якості духовні рослини, трави небесного духа. Зараз ніхто не міг заспокоїтись, адже вони думали про мішки Чу Фена, оскільки, можливо, вони були сповнені цими травами небесного духа. Звичайно, якби вони дізналися, що його другий мішок сповнений трав Святого Духа, багато людей могли б навіть померти від серцевого нападу.